Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Волошин Володимир Володимирович, солдат шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, народився третього травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в селищі Перегінське, що на Івано-Франківщині. Був наймолодшою дитиною в сім'ї, ріс спокійним, розважливим, наполегливим і справедливим хлопчиком. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року пішов до першого класу Перегінської загальноосвітньої школи номер два. За словами вчителів, був старанним і слухняним учнем. Навчання продовжив у Калуському професійно-технічному училищі номер сім за спеціальністю автомеханіка. Працював на сезонних роботах, разом з братом допомагали батькові з будівництвом будинку. Знайшов своє покликання в деревообробній промисловості, виготовляв меблі, був лакувальником. Мав багато друзів, які згадують його веселим і завжди усміхненим, здатним допомогти кожному, хто цього потребував. Товариш Микола ділиться спогадами. Володя був надзвичайно доброзичливим, дуже гарно малював, з юних літ цікавився зброєю. А ще він був людиною, що в усьому шукала сміх. Завжди казав: «Усе мине, треба жити сміхом». Просто радів життю, додає друг дитинства Петро. Своєї сім'ї створити не встиг, проте десятого лютого дві тисячі шістнадцятого року став хрещеним батьком для Артемка, сина найближчого товариша, з яким разом виросли. Петро розповідає, Володя був таким другом, що ніколи б не зрадив. Якщо пішов з кимось, то вже піде до кінця. Він цьому принципу так і не зрадив. Пішов з хлопцями за Україну до кінця. першого квітня дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем у лави Збройних сил України. Упродовж двох місяців проходив навчання за спеціальністю навідника-кулеметника на одному з полігонів Львівщини. Відтак у складі шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади був направлений на Волинь. А вже двадцятого липня разом із побратимами виїхав у Запорізьку область, безпосередньо у зону бойових дій. Служив навідником-кулеметником бойової машини піхоти третього механізованого взводу третьої механізованої роти першого механізованого батальйону. Побратими характеризують Володимира як відповідального, сміливого бійця, надійного друга, щирого патріота, добру і цілеспрямовану людину, котра відрізнялася своєю чесністю та почуттям справедливості. Володимир безстрашно дивився в очі ворога, зустрічав його зі зброєю в руках, проте в одному із запеклих боїв зник безвісти. Трапилося це чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час наступальних дій у напрямку села Нестерянка Пологівського району. Механізована колона потрапила у вогневу засідку ворога і прийняла бій. Відбивши атаку, колона продовжила рух, однак Б М П, в якому знаходився Володимир та його побратими, підірвався на протитанковій міні. Усі військовослужбовці були поранені, але ще прийняли бій, хоча сили були нерівними. Опинившись під шквальним вогнем ворога, частина бійців потрапила в полон, а частина вважалася безвісти зниклими. Після п'ятнадцяти місяців сподівань і пошуків рідними та друзями підтвердилось найстрашніше. За результатами Д Н К-експертизи стало відомо, що воїн загинув саме чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року.
Йому навіки тридцять два. двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року герой повернувся до рідного селища Перегінське на щиті. Свій останній спочинок знайшов на рідній бойківській землі. Світла йому пам'ять і вічна слава.